Усенко Андрій дуже підготовлений спортсмен.
Ну так, він вчора, так скажімо, дуже переконливо Топчія переміг.
Переконливо, так. Різносторонній спортсмен, який...
Якщо я не помиляюсь, він навіть вони не до кінця.
Ні, достроково, достроково.
Дострокова була перемога, так. Ну, звичайно, це не означає, що аналогічний результат буде і сьогодні, але
Ні, ні в коєму разі. Ми зараз подивимося, наскільки у нас ТКАЧИШИН Андрій підготовлений і готовий.
тому що
Вже на такому рівні.
сьогодні ми з вами ще не говорили один журналістський штамп, що кожен боксує, б'ється, виступає настільки сильно, наскільки дозволяє суперник.
Так, наскільки йому дозволить суперник.
Вчора ми це говорили неодноразово, так, тому кожен намагається не дати, ну, сенс муай-таю в тому, щоб не дати супернику зробити те, що він хоче, і навпаки втілити в життя свій план.
Так. Та і не дати показати йому його найкращі якості.
Так, Андрій ТКАЧИШИН, Львівщина, проти Андрія Усенко, Дніпропетровщина. Ну і бачимо, що зразу хлопці пішли. Я думаю, що вони добре ознайомлені один з одним навіть по вчорашніх поєдинках.
Так, Усенко віджимає голову і починає бити ліктями.
Ну і от зараз підсікає суперника.
Так, висікає.
ТКАЧИШИН опиняється на настилі, але бал заробив.
Він дуже добре бачить все, всі дирки, все, що відкрито в суперника, і туди сразу же йде удар, хоч рукою, ліктем, коліном, всіми частинами тіла, якими тільки може.
Зараз якраз іде поєдинок між представниками тих областей, в яких ми з вами живемо.
Так.
Львів і проти Дніпра.
Так, іде маленьке суперництво Дніпро і з Львів.
Ось. Ну, ось. Ну, всі добре в Україні знають про приятельські стосунки спортивних фанатів у Львові і в Дніпрі.
Так.
Але зараз хтось по різні сторони, як кажуть, барикад, наші представники, наші земляки. Ну, але тим не менше ми будемо намагатися бути максимально об'єктивними.
Так, але це спорт, так.
Так, це слава Богу, це спорт. Так, це тут чемпіонат України, звісно, кожен вболіває за своїх, але в першу чергу ми вболіваємо за Україну, і ми знаємо, що
Так, зараз був дуже такий інтересний.
головний поєдинок зараз триває на Східному і на Південному фронті, де наші хлопці ЗСУ, з яким велика шана і подяка за те, що вони дають можливість нашим юним спортсменам продовжувати тренуватись, змагатись, захищати честь синьо-жовтого прапора на міжнародній арені. Ось зараз ТКАЧИШИН добре провалив Усенка, правда, з контратакою не зовсім акцентований вийшов удар, але достатньо непоганий поєдинок поки що відбувається. Десь
Так, непоганий, Усенко десь переважає трошки, більш точніший, краще бачить, але ТКАЧИШИН добре відповідає.
так, особливо наприкінці, от кілька разів і непогано.
Так, не лякається, не йде назад, старається відповідати.
Нема гри в одної калітки, в одну калітку, як то кажемо, поки що не бачимо.
Поки нема.
Оголошення. Переможці усіх півфіналів категорії 16-17 років будуть нагороджені після усіх змагань урочисто на сцені. Усі переможці півфіналів категорії 16-17 років будуть нагороджені після усіх змагань урочисто на сцені.
Ну, але я надіюсь, після фіналів будуть нагороджувати, а не до фіналів. <laughs> Ні, просто мені не зрозуміло, чому це об'ява сьогодні. Фінали ж завтра будуть.
Ну да, ні, деякі фінали 16-17 років будуть сьогодні. Так, що сьогодні фінал 16-17 років. Це для того, щоб завтра було менше трохи боїв, щоб могли від'їхати.
Це дівчата. Там, де просто є пари, де заявилось по два учасники, де нема півфіналів.
Так.
Так. Ну, там ми бачимо вагова категорія 51 кг, 67 кг.
Ні, в деяких учасників сьогодні буде навіть два бої.
От ні, ну, три фінали буде в хлопців і 4 в дівчат.
Так.
Ну, там просто заявилось тільки по два учасники, тому. Так розпочався другий раунд. Я думаю, що в цьому поєдинку ще далеко не все вирішено. Якщо виходити з розвитку того, що ми бачили наприкінці першого раунду, Усенко краще почав.
Ні. Так, але все-таки Усенко Андрій починає показувати все-таки, хто в рингу господар. Він працює більш разносторонньо, багато вже починає попадати, і вже Андрій не зовсім успіває за ним.
Мені здається, що Андрій вже трішки наївся.
Да.
Він трішки більш втомленим виглядає.
Він вже нахапався, як то кажуть, нахапався. Удари пройшли вже декілька багато ударів в голову, вже трошки відбиті ноги, ножку вже тяне праву.
Ну і рухи такі трошки затягнуті в нього вже, немає різкості.
Да, вже немає той координованості.
Так.
Все, вже його голову.
Ми бачимо, що...
Той все время піддавлює, не дає йому навіть.
Ну, я думаю, що Усенко відчуває, що спортсмен, суперник вже трішки не той, що був в першому раунді, і це додає йому впевненості, десь навіть такого, знаєте, спортивного нахабства в хорошому значенні слова.
Так. Так, да. Так, він вже виходить і хоче виграти достроково, вже б'є.
Ну, достроково, напевно, не встигне.
Ну, я думаю, достроково в цьому раунді, мабуть, ні.
Ну, в цьому раунді, напевно, не встигне. Так. В наступному буде видно, але тому що,
Так, дуже страшні удари пішли локтями.
ну, вже практично ТКАЧИШИН не атакує він.
Ні, він зараз, скажімо так, виживає.
Дочекався він раунду, другий раунд. Як ми і прогнозували, не завершився поєдинок в другому раунді, а от в третьому, ну, поки що, якщо зараз за цю перерву Андрій не відновиться більш-менш нормально, то в третьому раунді вижити буде йому, як кажуть, в спортивному сенсі не так просто. Бачимо, Усенко абсолютно достатньо свіжо виглядає.
Правда, бачимо, не зовсім добре розім'явся, десь трішки так розтягують йому ноги.
І цей тренер завжди робить розтяжку, щоб не було ніяких травм розтягування.
Ні-ні, я розумію. Я маю на увазі, що зараз бачимо, що ну,
Кров десь стекла трохи з кінцівок.
а це кут якраз львівського спортсмена Андрія Ткачишина. Я думаю, є що йому сказати тренерам, але тут дуже багато буде залежати від його, ну, скажімо так, характеру і фізичного стану в цьому, наскільки вистачить 2 хвилини ще попереду в цьому поєдинку в нас. Ми бачимо, ну, от намагається зараз контратакувати Ткачишин.
Так, початок раунду він відпочив і ще поки свіжий, да.
Але наскільки вистачить сил зараз буде.
Все.
Бачимо, що зараз,
Все буде залежить від того, скільки він пропустив ударів в голову.
ну так.
Фізично він готовий непогано.
Ми бачимо, що Усенко продовжує все ж таки контролювати хід поєдинку. Ткачишин більше обороняється зараз. Ну, тисне на нього Усенко і
Тисно, да.
оце якраз секунданти Ткачишина.
Б'є серійно, коли йдуть удари серійні, дуже важко захищатися. Ти не бачиш 2-3 удара і удари доходять.
Ну так, тому що поодиночні не так ефективно проходять.
Ні, одиночний удар, ну, його видно. А от коли йде удари різносторонні, рука, нога, коліно, о, ці удари дуже важко захищатися.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що муай-тай – це вид єдиноборства.
Так, бій восьмируки.
Так, тут 8 одиниць бойових є.
<laughs> Так.
Два коліна, дві ноги, два лікті, два кулака.
Два ліктя. Так.
Тут, як кажуть, вибір досить хороший і великий. Та. Ох! Оце.
Фронткік, зустрічний удар.
Ну от зараз Ткачишин намагався піти вперед, але ну,
Йому краще було працювати все-таки з дистанції. Все время рухатися, рухатися через сторону. О, а так його зажимають в угол зараз і розстрілюють з усіх.
Ткачишину, так. Ну тут, знаєте, суперник не дав йому особливо пересуватись. Я думаю, що Ткачишину потрібно було більше маневрувати, але мені здається, що для цього він функціонально трішки ще йому потрібно попрацювати. Але, скажімо так, перспектива є в обох спортсменів. Непогано, хлопці готові.
Ні, ну, Усенко це, скажімо так, майбутня зірка муай-тай. Якщо він доживе до дорослого муай-тай, то це буде майбутня зірка.
Ви маєте на увазі, якщо в нього буде мотивація займатися далі, тому що ми знаємо, що 15-16, а от там 16, 17, 18 років.
Це гарантовано. Так. Ну, він ще дуже молодий, йому 15 років, то
Ну, але зараз перехід в той вік, коли з'являються інші інтереси в житті там.
Перемогу поєдинку здобуває боєць із синього кута Усенко Андрій, Дніпропетровська область.
Тож завтра в фіналі суперником Святослава Новака з Вінниці буде Андрій Усенко. Я думаю, що має бути цікавий поєдинок з того, що ми побачили. Новак також показав себе з дуже хорошої сторони.
Так. Фізично сильний хлопець, непогано підготовлений.
Плюс підтримка рідних трибун, як кажуть.
Ну і рідні стіни завжди допомагають.
Так, це, <laughs> так, я думаю, що завтра буде і гамірно, і шумно в залі. Так, будемо. А, Усік, ну так. <laughs> Усенко.
Мгм. Усік, так, у нього прізвисько Усик.
Ну, прізвисько в нього досить дуже гучне, я б так сказав.
Так, вона, як вони кажуть, у нас є свій Усик.
Тут. Свій Усік, так.
<laughs>
Тут, до речі, в залі в спорткомплексі <clears throat> «Нокаут» також є свій Усик. Тут якраз така велика, мені здається, що якраз зросту Усика при вході стоїть. <laughs> Так.
Мгм.
Розповідав тут черговий нам, що деколи вони виставляють його на вулицю, одягають в куртку, кепку, <laughs> і навіть люди підходять, фотографуються. <laughs>
В ринг запрошується пара спортсменів номер 8, вагова категорія до 60 кг. Червоний кут, Шклярук Давід, Вінницька область.